І так, дівчата, давайте спробуємо склеїти наш брелок. Беремо основу і бортик. Бортик змащуємо клеєм. Клей я використовую універсальний від фабрики декору. У вас клей буде у флакончику з тонким носиком. Хто купує набори у мене, він в шприці. Намазали, перевернули, наклали зверху, порівняли і добре притиснули. Бортик приклеїли. Далі треба насипати наповнювач. В наборі два грама наповнювача, ну, у мене половинка ще залишилась, тобто десь грам йде на лапку. Далі, далі беремо віконце пластикове і голочкою відриваємо з одного боку плівочку. Змащуємо наш брелок вже з наповнювачем, клеєм. І зверху наклеюємо прозоре віконце. Рівняємо і притискаємо. Далі нам треба зняти плівку з лицевої сторони і змащити клеєм накладку. Накладка в нас буде золота.
І приклеюємо накладку до брелка. Притискаємо. Далі будемо надягати кільце. Ось такий брелок у нас вийшов.